Друзі, усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Так як обіцяла, що дам відповіді на усі популярні запитання, які найчастіше ви задаєте мені в приватні повідомлення. Попереднє відео всім сподобалося, дуже дякую всім за підтримку, тому теж надіюся, що це відео теж вам сподобається і теж будете мене підтримувати. Я ж трішки хвилююсь, насправді. <laughs> Питань було дуже багато, я зібрала найголовніші такі питання і теж їх трішки, як можна сказати, з'єднала докупи. Тому, якщо вашого запитання не буде, ви не хвилюйтеся, це <laughs> просто тут Марк на фоні. Тут якби більш таке загальні, загальні запитання, і теж якби постараюся вам дати відповідь більш детально, щоб було все відомо. Перше запитання, і дуже теж було популярне, як я готувалася до родів. Тобто до вагітності навіть можна так сказати, скажу вам, до вагітності я... Якось спеціально ми не готувалися з Іваном, тобто ми не, там не здавали аналізів, ми там не, не ходили по лікарях, не, провір... не, не, не перевіряли якби свій організм, не було нічого спеціального насправді. Єдине, що це я була пішла в спортзал, тому що я знала, що ми там плануємо дитину за якийсь час. Іван теж пішов в спортзал, ми трішки змінили своє харчування, але я не скажу, що це було якось, знаєте, спеціально до того, щоб там, о, там народити дитину, щоб там дитина була здорова. Ну, звичайно, це теж, але це теж було насамперед для нас, для батьків, для того, що... Іван, я, я, я хвилююся, як ти мене знімаєш з боку. Це було насамперед для нас, тому що ми теж хотіли якби почати здорово харчуватися, теж спокійніший такий спосіб життя, більше відпочивати, щоб, тому що так як ви, так як ви знаєте, що здорові батьки – здорова дитина. <laughs> Тому нічого спеціального не було, скажу вам, і теж раджу не, якщо там все окей, ви все себе добре почуваєте, раджу теж вам не зосереджуватись на тому, що ой Боже, нам потрібно здати мільйон аналізів, до мільйон лікарів потрібно піти. Ні. Е, я пам'ятаю, коли я теж була пішла до гінеколога, це було десь рік до того, як ми планували дитину, то я запитала, скажу, треба якось спеціально там готуватися, здавати аналізи? Вона каже, ні, абсолютно, каже, зазвичай, каже, я рекомендую своїм пацієнтам, каже, коли там, не знаю, ну там не виходить одразу, то тоді там після року часу якби задумуватися, ага, може там, не знаю, піти там і провіритися, перевіритися. <laughs> Тому якби нічого спеціального, просто насолоджуватися життям, займатися коханням <laughs> і получаються діти <laughs> солодкі. Наступне питання, яке було таке популярне теж, це які мої, були мої дії, коли я дізналася, що я вагітна у Польщі. Е, чесно, я була готова, що я буду вагітна, а що буде далі, я не була готова. <laughs> Тому е, перше, що я зробила, я пам'ятаю, коли я знала, що я вагітна, я знала, е, що я вагітна дуже швиденько, це було три тижні, насправді. Е, це дуже рідко, насправді. Там поділки були, там, знаєте, ці дві поділки, друга поділка була така, така світло-світло <laughs> червона. Е, то перше, що я зробила, то пішла до лабораторії та здала аналізи. Що?
До Івана. Не пішла я до Івана. <laughs> Я потерпіла до другого дня. Перше, що я пішла, це пішла до лабораторії, щоб е, цей аналіз Х Г Л, не пам'ятаю, як він називається, е, що дійсно показує ці показники, що повинні з дня на день дуже швидко рости. Я там два рази пішла, і в мене показники прям дуже сильно скочили до гри. Я зрозуміла, що так, це той момент, що я вагітна, тому що я навіть не дочекалася, що, знаєте, ще е, місячних, скажу вам так, що це було ще два, навіть якось десять днів до, до менструації. Я така думаю, ні, я вже не можу. Я навіть швидше пішла до гінеколога. Гінеколог каже до мене, там ще навіть толком нічого не видно, там якась там крапочка, каже, є, каже, але ви знаєте, каже, і, ну, каже, всяке може бути, каже, тому, каже, там ви там на це сильно, каже, не настроїтеся. Е, цей показник, що лаборато... з лабораторії, це дуже класно, тому що це, до речі, перше, що потрібно робити, а після того треба йти аж до гінеколога і якби підтверджувати вагітність. Але, дівчата, знаєте, на майбутнє ніколи не йдіть швидше, як сім, е, сім тижнів, тому що я потім пішла е, за п'ять тижнів якось було, ні, е, так, п'ять тижнів, теж гінеколог каже, ну, ну Галя, ну там знову трошки видно, ну там, ну вроді би є, ну цей лабо... з лабораторії показник показує, що є, все окей, каже, але все одно, каже, прийдіть ще за два тижні. Тому, коли ви дізнаєтеся, що ви вагітна, ніколи не біжіть, будь ласка, одразу до гінеколога, тільки почекайте, щоб хоча б подивитися, там, чи підуть місячні, чи не підуть, теж по-різному буває. Тому е, сім тижнів тоді йдіть до лікаря. Це перше, що я зробила, ну і потім вже, звичайно, що коли там підтвердила, підтвердила вагітність, вже була в сім тижнів в гінеколога, тоді гінеколог вже просто якби вас керує крок по кроку, що вам потрібно робити, там здаєте аналізи, знову йдете на наступне, на наступну УЗІ, якби, ну там якби нічого такого скомплікованого немає. І я особи, особливого нічого не робила. Тобто ніхто насправді особливого нічого не робить, коли дізнається, що вагітні. Просто йде до гінеколога і підтверджує, чи дійсно вагітність є. Наступне питання, яке було таке дуже сильно популярне, це моє відновлення після пологів і які, яке воно було. Це дуже складно відповісти на даний момент, тому що я після пологів лише два місяці. Я теж тримаюсь трошки цієї теорії, що до трьох місяців не потрібно нічого робити, тобто не сідати на дієти, не бігти в спортзал, не знаю, не займатися спортом, там що ой Боже, поправилася, що робити, там що там я там груба. Ні, чесно, організм там до трьох місяців він і так тими гормонами настільки бузує, не знаю, якщо ви годуєте грудьми, там це теж дуже по-різному буває, там чи ем, якщо людина народжувала, жінка народжувала там чи мала е, цесарку, кесаревий розтин, кесаревий розтин, чи народжувала натуральне, теж є різні розриви, є по-різному заживає, тому тут дуже важко сказати. На даний момент я нічого не робила, е, я чекаю цих трьох місяців насправді, навіть може не до кінця чекаю трьох місяців, тому що два з половиною місяці пройшло, я планую вернутися в спортзал, але теж все ж не беріть з мене приклад, тому що кожен організм відновляється по-різному. Можливо, із-за того, що я ходила в спортзал, то в мене дуже хороша, хороша активність, якби, як це правильно сказати? <laughs> Фізична, тому мені гінеколог сказав, що я можу повернутися в спортзал, там вже було шість тижнів пройшло. Все ж таки я ще почекала місяць і хочу аж зараз повернутися, тому що прийшла, прийшла до мене теж була м- лікар, зараз я вам скажу, це називається фізіотерапевта гінекологічний, якби в такому плані по-жіночому. Незважаючи на те, що в мене були і, і розриви, і надрізання, то все дуже добре зажило, все супер, але все ж таки фізіотерапевта потрібен жіночий після пологів, тому візьміть, будь ласка, дівчата, під увагу, майбутні мами. Е, потрібно теж робити якісь там свої такі масажі. Це не складно, це досить все, все легко і комфортно. Тому дуже класно, що такі лікарі, там фізіотерапевти приходять додому. В моєму випадку було так, що до мене прийшла жіночка один раз, лікар, і повинна прийти оце, коли піду в спортзал вже перед тим, чи там шов гарно там ще більше там розійшовся, тому що, щоб не було, знаєте, при наступних, наприклад, пологах, щоб та, в тому місці не тріснути. Це, це нормально, це трішки, знаєте, така тема, як то кажуть, е, приватна, інтимна, можна сказати, але це дуже важливо при пологах, тому будьте обережні з тим, і якщо дійсно ви мали там, бо інколи жінки мають дуже великі розриви, дуже великі мають надрізи, і це не так швидко заживає. Тому моя мама каже, у нас генетично, так? <laughs> Тому в мене дійсно пішло дуже швидко, все дуже класно, але це, це перша дитина, це отак. При другій невідомо, чи так буде. Тому, будь ласка, завжди провіряйтеся з лікарями і, і радьтеся, тому що це дуже індивідуально. Яке моє буде наступне відновлення після пологів, не підкажу. Можливо, як прийде місяць-два, тоді вам скажу, як є, тому що на даний момент тільки хочеться мені повернути свої кілограми <laughs> назад. Я скажу, що, бо теж, до речі, запитувалася, на скільки кілограм я поправилася і скільки кілограм я залишила в лікарні. Важко мені сказати, скажу. Єдине, що поправилась я на сімнадцять кілограм, це, ну, це досить багато. Я планувала п'ятнадцять, але я дуже багато їла. Дівчата, я так багато їла, що я, для мене це і так було сімнадцять, це й мало було. І на даний момент в мене є ще шість кілограм залишилося. Ніби це не багато, але це багато, і тобто я відчуваю, що тіло все-таки не таке, незважаючи на те, що я ходила в спортзал до сьомого місяця вагітності, все ж таки, якби організм прийшов, ну, організм якби дав якусь, е, е, дав дитинку з, <laughs> від, з, з жіночого організму, тому живу істоту, як я це кажу, тому це, це нормально. Я не переживаю тим, я знаю, що я поверну свій, свій організм і все. Просто головне, знаєте, це теж часто є, що дівчата мають жінки і депресії на тому пункті. Я стараюсь про це не думати, тому що в мене є Марк, я ним насолоджуюся, я далі їм, <laughs> я годую грудьми, тому теж немає, що зараз, знаєте, зациклюватися, о, треба на дієту, все, треба похудати, все. Ні. Це буде пізніше, тому пізніше трошки тему то піднесемо. Які проблеми після пологів мене зустріли?
Я не хочу здаватися якась ідеальна, насправді. Жодних проблем у мене не було після пологів, тому що я дуже швидко стала після пологів. В мене, я ще раз повторю, що незважаючи на там розриви, надрізи, там мене там нічого не боліло, я нормально ходила. Теж дуже важливо гігієна після вагітності, це дуже важливо. В мене, до речі, була підписниця, наче вона є, <laughs> вона мені підказала теж пінка після пологів, там миючі засоби дуже хороші. І це просто, насправді, це просто людина, яка мені написала, і я скористалася її порадою, і чесно, це просто мама теж, яка народила, там була тиждень чи два переді мною, і я дуже рада. Юля, я вам дуже дякую. Я знаю, що ви будете дивитися це відео. <laughs> Тому, якщо у вас теж є така потреба, ви теж обов'язково можете до мене написати, я вам порекомендую. Але я, знаєте, ще не раз кажу, що все в голові, тому що е, я дійсно знаю, що є люди, яких там дуже сильно болить і все. Я не скажу, що мене не боліло, я просто старалась про це не думати. Я не скажу, що зараз там мене там нічого не тягне, нічого не болить. Болить і тягне. Але це, знаєте, це таке, така ситуація, що, ну, ну, чесно, ну, просто на цьому не потрібно зациклюватися. Просто підете позитивно, та нічого, болить, ну, там, зробити все для того, щоб не боліло, не знаю, там, помитися, покористуватися засобами, не знаю, там, піти до лікаря і все. Якби це все в нас в голові. Це раз. І яка проблема після пологів мене зустріла, що я можу вам сказати, це може не проблема, а більше таке здивування, що зазвичай там люди, які там годують грудьми, там протягом року часу, в них знову немає там менструації, вони там супер, кайфують, все. Я вам скажу, що <laughs> мій організм настільки швидко відновився, що мій організм вже готовий до наступної дитини, <laughs> як гінеколог сказав. Тому я завжди сміюся до Івана, каже, не підходь до мене, не підходь до мене. <laughs> Ось, тому, тому так, це теж дуже індивідуально насправді, так що з цим теж потрібно, якби, не, не беріть якби під увагу, що а, у мене інакше, тому що знаю, що в мене подружка, вона вже має рік і два місяці сина, і в неї зовсім інакший організм, тобто в неї вона по сьогодні теж годує грудьми, в неї по сьогодні там немає менструації, там гормони зовсім інакші, тобто, ну, зовсім по-іншому. Тому це дуже індивідуально. Як я промивала пупок? Це, боже, це дуже популярне питання, воно в мене просто засипає повідомлення, і як я чи я мастила зеленкою. <laughs> Зеленка в мене була вдома, я Івана мама попросила, щоб вона мені купила. Це, знаєте, це для себе, щоб було, але я не мастила зеленкою. Промивали ми просто фізіологічною водичкою, тобто я брала на патичок і просто патичком промивала під низом, це було дуже страшно, <laughs> дуже відважно треба було це робити. Це, знаєте, день-два складно було, але потім пройшло, все окей.
І скажу вам чесно, що ніколи не потрібно боятися там промити. Там, ну, Іванові було страшно, насправді, трішки. Казав, боже, Галя, не, від, не, не відгинай цей пупок. Але я розуміла, що якщо там не промити, то там просто набирається такий гній, трошки така кров, тому з тим треба бути відважнішим, але це теж, знаєте, це, це індивідуально. До вас буде приходити акушер, тому якби завжди ви можете її попросити, щоб вона промила. Тому що на мене, наприклад, подружки, я знаю, що вони просто бояться це робити, і вони просять її, і вона там промиває, там легенько підмиває, і все супер. Так що за пупок це дуже теж індивідуально, але треба бути просто відважним. Не, не відірвете дитині, нічого не станеться. Що стосується пипочки. Боже, пипочка, смочок, це просто там, е, дуже часто ви пишете, як там Марк взяв вашу пипочку, тому що я там дитині там перепробувала десять, ніхто не бере. Е, чесно, Марк не так сильно і хотів брати. Зараз йому два місяці, і зараз він лише так почав його, знаєте, смоктати, можна сказати, тому що перше, що я дуже хотіла, щоб моя дитина брала пипочку, із-за того, що м- я знаю, дуже часто діти смокчуть пальці в такий спосіб, чи просто там отак палець не можна, тому що потім і привкус міняється, і зубки неправильно ростуть. А ви знаєте, ми з Іваном маємо на тому пункті дуже сильно сильні комплекси і дуже на це звертаємо увагу, тому в мене пипочка була тільки ортопедична така, вона якби рекомендована лікарями, вона має зовсім іншу фігуру, кшталт, форму. <laughs> І е, я розуміла, що Марк не дуже сильно її захоче брати, тому що це не стандартна пипочка, знаєте, це теж не, якби не, не, гру, не груди, там не такої форми. Але е, все одно від початку він там випльовував її, але коли він там, там трошки плакав, я просто давала йому легеньку пипочку, він її, знаєте, заспокоївся і випльовував просто. Насправді це відбувається по сьогодні, е, там перед сном, наприклад, там, чи, чи я розумію, що мені потрібно його трошки протягнути, бо там, не знаю, що зашвидко годувати, то так користуємося. Але, наприклад, вночі він взагалі не бере пипки, тому це теж дуже індивідуально. І, до речі, я теж переписувалася з кількома підписницями, і теж, якби так для порівняння, можу сказати, що завжди дітки беруть пипочку трішки пізніше, тобто не одразу з першого дня, її навіть не можна давати з першого дня. Ми Маркові дали, до речі, як було десь три дні Марчикові, хоч по лікарняному повинно бути два тижні. Але це теж індивідуально. У мене там подружки так давали швидко, не з першого дня, а з третього, тому я теж так вирішила, тому що для мене це було трішки, якби, знаєте, довше поспати, щоб успокоїти. Тому це теж індивідуально, підбирайте під свою дитину і теж пам'ятайте, що діти одразу пипочки не беруть, з тим не хвилюйтеся. Наступне питання – це де я купляю зазвичай одяг Маркові. Е, скажу вам, що я мама, яка там не є якась шопоголік, я дуже не, не люблю там ходити по магазинах там і вибирати одяг чи в інтернеті сидіти. Тепер прекрасно розумію, що мій, е, мої закупи – це тільки інтернет. <laughs> Е, і переважно одяг, який я іде купляю, це ха ем, аш ем ді, не знаю, як ще говорять. ха ем. ха ем і Next. Next інколи купляю теж в Смикові одяг, але не завжди. Не завжди. Переважно це Next, і, до речі, теж мені підписниця підказала, що набагато краще і дешевше виходить в Україну замовляти, ніж до Польщі. Це такий лайфхак вам. <laughs> Тому що я коли замовила Маркові там, не знаю, п'ять бодіків, там образом там сто тридцять злотих тут коштувало, то в Україну, коли замовила тих самих п'ять бодіків, то коштувало шістдесят, шістдесят злотих, якось так, чи шістдесят п'ять. Тобто доставка безкоштовна, просто в половину дешевше, і коли ти замовляєш багато одягу, то можна замовити трішки більше і зекономити грошей. Е, я вам скажу, що я просто в шоці своєї дитини, тому що одяг, який я планувала одягати там шістдесят вісім йому, наприклад, там весною, то йому зараз два місяці, і Марк носить шістдесят вісім, і, я, і він просто на нього вже деякі там фірми, наприклад, Смик, замаленькі. ха ем, то там носимо дійсно шістдесят два ще, але Next шістдесят вісім теж вже такий, знаєте, деякі речі такі впритичок, як то кажуть. Так що це теж залежить від дитинки, тому що Марк дуже багато набирає на вазі. Ну, він і теж дуже довгий насправді, причому, може, не видно тої ваги його великої, але це дуже індивідуально, тому не купляйте одяг наперед. Це моя рекомендація вам така. Наступне, що я вам теж підкажу, що вас цікавило. О, памперси, це просто. <laughs> Чи якої фірми ми користуємося памперсами для Марчика і чи пробували інші фірми? У мене, до речі, подружка, вона коли народила дитинку, вона перепробувала просто тупо всі фірми, тому що інколи діти просто там, ну, попки червоніють і вони не, не сприймають памперсів. В моєму випадку була така ситуація, що мені мама подарувала на гендерпаті такий тортик <laughs> з памперсів, і я просто розуміла, що в мене є памперси, все, я нічого не купляю, і ви не повірите, я по сьогодні не купила жодної пачки памперсів. Маркою два місяці, тому що... Е, тому що це вже нам відповідь на наступне питання, тому що всі мені приносять памперси. Але е, я не пробувала різні фірми, у мене просто звичайно, звичайні памперси з бідрьонки, бедронки, бідрьонки. <laughs> е, оці, е, ці оранж, не оранжеві, ці золотисті, бо там теж є голубі, є золотисті. І насправді вони дуже, дуже класні. Ну, Маркові вони нормально прийнялися з першого дня, тобто не було там жодного почервоніння, жодних, нічого, жодних проблем, тому... Тому не знаю, тому з тим не підкажу, ми жодного не пробували, я теж не є якась там така манка, що, а, боже, там моя дитина мусить мати памперси найдорожчі на світі. Ні? <laughs> Ну, якби, чого, якби, якщо він прийняв окей, то чого, то для чого, якби там переплачувати, скажу так, все одно обпісяє, обкакає. <laughs> Тому е, фірма Дада, Золотисті, з Бідронки – це, це, це самі популярніші для мене і самі необхідні, <laughs> як то кажуть. Єдине, що можу підказати, це якби от наступне питання було, е, які подарунки приносять Маркові. Я завжди кажу, щоб приносили мені памперси, тому що одяг я сама куплю, іграшок теж багато має зазвичай. Тому, наприклад, мені останній раз подружка принесла памперси фірми Pampers, нічні, і, до речі, вони дуже класно перевіряються, може так скажу, на ніч одягати. Тобто протягом дня я одягаю даду, тобто дуже часто міняються ті памперси, а на ніч Марк там не какає, <laughs> щоб не ставати вночі, не міняти цілий час, наприклад, бо дада, вона, хоч вона теж не протикає, скажу вам чесно, то я просто одягаю памперс йому, фірми Pampers нічні, і він спокійно до ранку, там до шостої ранку витримує, і там памперс навіть не сильно якби повний і теж не протикає. Бо дада протекла мені кілька разів, але це теж, можливо, не знаю, забагато вже якби годин було. Ну, вночі я зразу скажу, я памперса Маркові не міняю, тому що е, в мене дитина так спить, що я просто його годую, ставлю в ліжечко, він далі спить. Я годую, ставлю в ліжечко, далі спить. Тобто, якби, знаєте, і для мене це класно, бо я висипаюся, я більше набагато продуктивніша протягом дня, а вночі якби і дитина висипається, я висипаюся, і все класно. Ми знайшли такий баланс з Марком. <laughs> Є Маркусика? То наступне питання, що стосується за подарунки вже сказала, за графік сну, яким чином вкладаю і чи качаю, як спить вночі моя дитина, чи я качаю її? Ні, я не качаю дитини, це було наше рішення з Іваном одразу, нам навіть е, прийшло до колисочки е, ці гуцілки, не гуцілки. Ну, це щоб дитинку гойдати, качати, і моя мама казала, як так, не буде дитина гуцяна, ой Боже. І я казала, ні, не буде моя дитина гуцяна. Ми не хотіли гуцяти Марка, тому що ми прекрасно розуміли, що, ем, ну, що дитинка привикне. Знаєте, це, це теж не можна казати, там, як то кажуть, не кажи гоп, поки не скочиш, тому що ми теж казали, що ми не будемо брати до ліжка Марка, ми його беремо. Я про це не жалію, тому що він такий маленький, солодкий, ми хочемо теж ним насолодитися трішки. Але все ж таки ми беремо Марка тільки в шостій ранку, коли він встає, там, чи п'ять п'ятдесят, наприклад, коли ми ще спати хочемо, тоді ми беремо його до себе, він там з нами там ще лежить, грається, там досипає трішки інколи, ну і ми досипаємо. Але ми дитинку не гуцаємо, не качаємо. Ми просто, я ще раз повторю, я це, це розповідала в передньому відео, що до мене приходила положна, оця акушерка, і вона сказала, як ви дитину навчите, так і буде. Тобто дитина знає, що день є день, ніч є ніч. І коли приходить ніч, ми там стараємося зробити там романтичну музику, як я кажу, зробити темно в хаті, і ми малого купаємо, я його годую, там трішки там побавились, почитали книжечки. Я його просто кладу в колисочку, і він собі сам засинає. І він прекрасно розуміє, що це є ніч, і, і все. І він просто спить нічний сон вже там до шостої ранку. Це нам дуже допомагає протягом дня. Е, я не скажу, який Марк має графік насправді, тому що е, ми завжди в дорозі, ми завжди в русі. Єдине, що я знаю, що моя дитина не вміє спати вдень е, <laughs> вдома, тому що він спить п'ятнадцять хвилин максимум.
Е, Тому я зазвичай беру Марка і ми йдемо гуляти. На дворі він гуляє, він скільки гуляє, стільки спить. Якщо ми навіть гуляємо три години, він може три години не їсти і спати, насправді. Це мені теж, до речі, помогло, щоб трошки протягнути, щоб не годувати його кожних дві години, бо це дуже важко було, і на груди було дуже важко. Тому, е, тому в день графіку у нас поки що немає, <laughs> але нічний графік у нас є, і ми стараємося його дотримуватися. Лайфхаки, що полегшує материнство, можливо, якась електроніка чи свої поради. Ой, скажу вам чесно, що, можливо, аж таких е, якихось лайфхаків вам не підкажу. Єдине, що... Де ця іграшка така? Я вам просто підставлю, підставлю тут до відео. Е, теж нам подарували на гендерпаті такого шуміча. Е, і він дуже класно допомагає. Насправді, навіть вночі, коли Марка там погодувала, поклала в колисочку, і я просто включаю той шуміш, і він на того шуміша просто засинає. Ну, якби шум годить. А це нам <laughs> подарували, це нам теж подарували, е, дуже класно. Це музика така, е, <laughs> Іван розкаже, я сам люблю під неї засинати. Це просто спокійна музика, і скажу вам чесно, що ми, коли Марка купаємо, я включаю цю музику і, і все. І він теж якби релаксує вже під неї. Це дві речі, які нам просто must have, які нам дуже допомагають, і без нього, без них ми нікуди. Хоч насправді без Міша можна би було, наприклад, включити просто музику на, на інтернеті. <laughs> Да, сюди.
Це ж теж.
Але тут дуже класно, що теж йдуть кольорові зірки, і дуже класно. І ну, малий просто вже починає бачити, і він теж розглядається. Що мені теж допомагає, мені Іван приніс курка моя. Я годую Марка, я підставляю її, і Марк собі тут лежить, і якби я годую. Я теж це отримала в подарунок, до речі, це дуже класна фірма, тому ловіть, <laughs> замовляйте, і я без неї нікуди. В дорозі, в машині, не знаю, до мами, до, до всюди, куди ми ходимо в гості, ми її беремо. Дуже, дуже, дуже круто і дуже, дуже мені допомагає. Що стосується теж такого, що мені дуже допомагає, це кокон, я вже, мабуть, вам говорила, я з коконом всюди. Це ванна, душ, я не знаю, в мене немає такого, що я там зуби не почистила в другий дня, тому що я почищу їх зразу, помиюся зразу, піду в душ зразу, тому що я беру кокон, я беру Марка собі, знаєте, нам не раз <laughs> мені Іван тут все приносить. Бачите, асистент буде мій. Е, кокон, ми мали кокон з фірми е, Сонто, Сонто Бейбі. До речі, Сонто Бейбі – це фірма з Тернополя. І ми самі теж з Тернополя. І нам було набагато приємніше його купляти, <laughs> насправді. Е, ось, це такі необхідні речі. І я, чесно, знаєте, скажу вам, що без кокона нікуди, без подушки для до годування нікуди. Е, без шуміша теж можна якби собі там музикою з Ютуба перепробувати, але так як я отримала це в подарунок, все, тому я користуюсь цим всім і, і дуже вдячна. Тому, наприклад, знаєте, чому я ще теж скажу вам, чому я завжди кажу, приносите мені памперси в подарунок, тому що памперсами я хоча б Скористаюся. А е, коли там мені там писали подружки, можу тобі купити там таку іграшку, і кидають мені знову там того шуміша. Я кажу, народ, у мене вже є дві. У нас так склалася ситуація з е, ковриками дитячими. Нам принесли на гендерпаті, потім там мені на рекламу вислали. І потім теж знайомі остатньо принесли третій коврик. Я кажу, блін, в мене ж тих ковриків три. Якби я розуміла, і Маркові просто вони не заходили, скажу вам, ну, ну просто не подобалось. Я розуміла, що він, можливо, ще маленький, а з другої сторони розуміла, ну, блін, можливо, підросте. Один я навіть не розпаковувала, якщо чесно ще. І оцей третій такий прикольний, Марк просто кайфує від нього, коли, коли лежить, тому рекомендую. Тому все-таки один е, такий коврик повинен бути. На які сторінки я підписана, щоб доп- що допомагають Маркові?
Наві мігрант.
<laughs> На Наві Мігрант дуже допомагають, мотивує мене Наві Мігрант, тому теж підписуйтеся, рекомендую. Е, що стосується сторінки, скажу вам, що чесно, мабуть, е, не скажу, що, мабуть, жодні, мабуть, не підготувалась просто до цього питання. Е, є в мене одна дівчинка, вона живе вроді би в Ізраїлі, і вона дуже класні лайфхаки говорить за дитину. Я так, знаєте, оце просто згадую собі, тому що я користувалась лайфхаком, пам'ятаєш, масажик, коли Марк мав коліки, е, він мав тільки два дні, і він мав, причому, що зазвичай говорять, що дітям починає боліти животик, там запори, мати, там дитина має два тижні, Марк мав, мав десь, може, не знаю, ну, може, три дні, може, чотири. Ми тільки повернулися з лікарні і просто розуміли, що дитинка не може покакати, його болить. Я просто згадала була, що дитинку потрібно там носити в такій позі, і я просто віднайшла це відео. Чесно, народ, ми користувалися просто відео з інтернету, і воно нам так помогло. Тому цю дівчинку сторінку я знайду і обов'язково тут додам, щоб підписатися. Е, і знаю, що теж не раз мені підписниці кидають, кажуть, боже, якби я знала, я би підписалася там, коли була вагітна на ту, на ту жінку. Я кажу, я підписана. Тому ось оця одна сторінка підкажу, що дійсно рекомендую. А більшість сторінки, на які я підписана, це українські магазини просто, чесно. Тому що мені дуже теж подобається якийсь український одяг в, в Україні, який трішки різниця, як тут. <laughs> Немає нічого такого подібного. Навіть в одне хрещення, ми мали хрещення Марка, я теж замовляла в Україні, тому що я просто тут не могла нічого знайти такого просто білого, хорошого і класного. Тому ось так. В принципі, все. І усі такі загальні питання, які я зібрала, я знаю, якщо там немає вашого питання, можете мені ще раз повторити в Інстаграм, я постараюсь відповісти, тому що дуже складно. Інколи повідомлення теж губляться. І одне найголовніше запитання – це прививки, щеплення. Е, я вам скажу, що я хочу сама розібратися в цьому питанні і хочу вам просто гарно і все розповісти детально, тому що теж я знаю, що Е, до мене теж писали кілька дівчат, що вони там ставляться негативно, о, хтось позитивно, які я щеплення роблю дитині, бо вони там народжують, вони народили, защепили дитинку, там реакція така. Я вам єдине, що скажу, що я ставлюся до щеплення дуже позитивно. Ми з Іваном робили усі щеплення, ми і на ковід щепилися, все, що потрібно, ми все робили, ми до цього не ставимося негативно, але е, я теж роблю додаткові прививки Маркові, але які саме, я все розповім в наступному окремому відео. Воно буде наступне коротеньке, е, по суті, і на одному питанні. Тому коротко так. Я вам дуже дякую за ваш перегляд. Е, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся, е, коментуйте і до зустрічі в наступному відео.